Ред, тому що червоніє дуже часто. Стидаюся, <laughs> мабуть. Але не тільки тому, я ще рижий, ну, видно ж, рижий. <laughs> В цивільному житті це було 1,5 роки назад. Я займався фінансами, був фінансовим директором досить великої компанії, яка займалась імпортом сільськогосподарської техніки. Досить успішна компанія була, але все ж таки вирішив, що потрібно покинути її задля захисту батьківщини. Це все ж таки якийсь мій обов'язок, чоловічий, в першу чергу обов'язок. Тому вирішив піти сюди. Тим більше була пропозиція саме від моїх знайомих, які ми допомагали до війни, до того, як я сюди прийшов, допомагали по волонтерці. Вони сказали, що ось так от відкривається батальйон безпілотників. Якщо є бажаючі, можете покликати. Я кажу, так я теж бажаючий. <laughs> От, прийшов разом ще з двома колегами. Так само залишили наші місця, підготували, звичайно, все на роботі для того, щоб без нас якось функціонувала компанія. Ну і прийшли сюди. До мене до цих пір дзвонять клієнти наші, телефонують, питають, як, що, де, куди, як і так далі. Ну, я більше насправді відповідав за фінансову частину, тобто за отримання фінансування на компанію, щоб вона функціонувала. Тобто мої зв'язки з різними фінансовими установами, всі потоки коштів, фінансів, це все через мене. Так, навіть власник бізнесу до мене до цих пір дзвонить і каже, питається, що як робити. Ну, мені, чесно скажу, мені зараз дуже не вистачає цієї фінансової діяльності, тому що я до неї, ну, я мріяв про фінансову діяльність ще, ну, от що я пам'ятаю, це з 8 років. От я сказав, що я буду банкіром або фінансистом. Я от закінчив вуз, Львівський банківський інститут, пішов працювати в банк, трошки розчарувався в банківській системі, і потім вже клієнт, який був мій клієнт в банку, каже, пішли до мене фінансистом. Ну, отак от і закрутилася моя діяльність вже як фінансового директора в компанії. Оцього раціоналізму, до якого я звик в бізнесі. Тобто є люди, які в нас в армії, а є люди, які прийшли на війну. І ті, які прийшли на війну, вони Взнають щось нове для себе, дізнаються технології, які можуть їм допомогти воювати. А ті, хто в армії, вони просто, ну, працюють як на звичайній роботі. Їм сказали, що треба дати таку-то команду. Вони дають команду, не задумуючись, чи можлива вона, чи є якісь, можливо, раціональніші способи її виконання. От, ну, я просто сам по собі людина дуже раціональна. Ще з дитинства я намагаюся всі свої дії робити максимум раціональними, ну, так ефективніше буде. Тому мені цього не вистачає тут, раціоналізму. На мою думку, тут все ж таки дійсно не вистачає, щоб в армію не все, звичайно, управління армією, управління особовими складами, не все ж, звичайно, але щоб переймали щось з бізнесу. Тому що люди тут абсолютно різні, і до них потрібно не армійський підхід, а все ж таки з точки зору правильного менеджменту. Крім того, що в мене на робочому місці, скажімо так, в бліндажі більш-менш я намагаюся зробити, щоб весь був порядок, щоб всі дії були злагоджені. Ну, в мене більше інших можливостей, власне, і нема. Єдине, що можна взяти ще з бізнесу, це комунікації, комунікабельність і комунікації. Причому комунікації більше тут ефективніші з зовнішнім світом. Волонтери, ті ж самі клієнти або партнери з роботи. Зі всіма до цих пір комунікую, і вони нам, власне, і допомагають, і донатять нам, і ось, власне, дрони, ці всі, які в нас тут можуть бути поломані або неякісні, дають нам, вони можуть і відремонтувати, і додати ще своїх дронів, аби ми ефективніше робили свою роботу. Не треба не мертвих підарів, їх багато не буває. <laughs>
Якщо там за день там 20, ну, двадцяточка буде. Це хороший?
Ну і один може бути вже хороший, тому що бувають такі дні, коли ти не можеш долетіти за дії якогось ребу, нашого, ворожого і так далі. Коли ти вже одного вбив, то... А коли ще сочно вбив,
Давай, сочно це як?
<laughs> це коли пісюни по стінам порозліталися. От остання зміна в мене була така, останній день зміни навіть, я би сказав. От, я намагаюся використовувати максимальний потенціал кожного дрону і літаю з ним, враховуючи всі погодні умови, літаю з максимальною вагою. От, наприклад, у нас були, так сказати, мамонти, такі дрони, і знайшлися у нас на позиції снаряди, осколкові гранати, які там мають 3 кілограми. От. І, ну, це лишилося від великих пташок, які там не забрали бика, поділилися з нами. Ми його переробили трошки під БК для FPV. І поніс в кущі залетів, і всіх, звісно, там просто порубало.
Ну і крім того, там ще. Ну, це в нас були, знову ж таки, от багато зламків, які ми отак от поназбирували то там, то там, то там, трошки підремонтували. І от такими от зламками ми літали, і от навіть виходило вдало вполювати когось. Я зараз подивлюсь, що таке відпочинок. <laughs> Відпочивають, ну, от знову ж таки, відпочинок в різних дронщиків різний. Мавікісти, вони можуть сісти собі і там, скільки в них, 3-4 дні відпочинку між змінами, просто лежати, відпочивати. Ми намагаємось, ну, багато там постирати, понятно, тут знайшли якусь баньку, в баньку сходити, ну, привести себе в порядок і так далі. Ну, тому що така от справа, яка тебе тримає, ну, тримає на цьому, на плаву. Да. Дуже здивувало мене в Донбасі, що от в хатах, де ми жили, багато україномовних книжок. І от мене це навіть тронуло так за душу, що все ж таки тут українські люди живуть, а не ті, хто чекають підерів. Знову ж таки, війна мені поставила на паузу добудувати будинок, тому ну, вже він добудований, коробка стоїть, і, власне, тільки вже все внутрі треба зробити. Ти можеш бути як працівником ручної роботи, так і там, менеджером якихось високих щаблів. Але якщо ти хочеш захищати свою країну, а в першу чергу свою сім'ю, то треба з чогось починати. Власне кажучи, як ми сюди всі прийшли, нас ніхто сюди не тягнув, нас не зразу і оформити змогли. От. Мені, до речі, повістка тільки вон 6 січня прийшла тут. Я не знаю, мені здається, що це все ж таки недоработки наших політичних друзів, так сказати. Тому що вони мають цю пропаганду самі доносити до всіх, тому, ну, щоб люди не боялися, а щоб люди розуміли, що кацапи можуть дойти куди завгодно. І вони вже там є, більше того. Просто, можливо, чекають певного часу, певного сигналу. Найстрашніший момент, який в мене виник, це коли я їхав в Гайсин оформлятися в армію. Оце саме найстрашніший момент, тому що я розумів, що все моє життя повністю перевернеться і, ну, невідомо, що далі буде, як воно далі буде, навіть так сказати. Що далі я знав, а як воно буде, не завжди, ну, не зовсім розумів. Оце єдиний самий страшний момент, який в мене був. А всі ці обстріли, вся ця війна, вибухи. Коли, скажімо, коли цих вибухів немає, мені навіть щось не вистачає. Я там сам вже намагаюся щось перевірити, як що зривається.
Але це трошки, ну, ненормально насправді, таке притуплене відчуття страху. Це зовсім ненормально, так от я би сказав. Да, у мене рок — це моє все. З маличку мене ще батько привчив до класичного року, там Pink Floyd, Dire Straits і так далі. Ну, я до цих пір це слухаю. Український рок мене взагалі вмотивовує. Сучасний український рок мені дуже подобається. Ну, в мене Океан Ельзи. Я сам виріс у Львові, і от багато в мене асоціацій з домом. Це Океан Ельзи і Скрябін. Океан Ельзи, ну, сам Вакарчук мені так собі не дуже подобається, але самі пісні, самі мелодії, воно якось ностальгію натягує. Але от Скрябін, да, це взагалі крутяк. І чим більше його слухаєш, тим більше жалієш, що його немає зараз. Ну, я дуже дякую всім, абсолютно всім, хто допомагає нам в нашій діяльності, хто допомагає збирати на наше нове обладнання, на ремонт наших автівок, тому що вони тут дуже сильно ламаються. Ну, взагалі піклуються, моляться за нас, ми вас відчуваємо, ми вам дуже дякуємо. Подавлення. Реп-подавлення, наше причому. 10 кацапів. Пісюнів більше. Однозначно корч 4 на 4. А ми можемо собі і то, і то дозволити. Нам, на щастя, поки що, ну, по крайній мірі, до цього давали можливість, ну, дозвіл на виїзд за кордон, на відпустку, власне. MTP, мультикам, мультикам. MTP, власне кажучи. Заманчиво. Якщо з професіоналами, я і в піхоті можу, але я не відмовлюся і від FPV. Я поки війна не закінчиться, навряд чи звідси вийду. Назад до родини, тому що, ну, без неї дуже важко. Це досить таке важке випробування без дружини, без дітей, пропускати багато моментів, як вони ростуть, як вони навчаються, це досить, ну, важко. Тому перше, що я зроблю, це сідаю в машину і додому.
Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе Додому, які ж вони довгі, ті ночі дні.